І всім привіт! Ви на каналі Володі Даня Дакус, і сьогодні з нами Олексій.
Всім привіт!
І ми будемо показувати, як зробити мій скін. Як ви бачите, в мене два робокси є. Я дуже багатий, тому давайте. Та шуткую. Ой.
Готово? Короче,
Так, дивіться. На...
це і на екрані. Як створювати.
Що? Дивіться, нажимаєш Чхарт кекс.
Покажи демонстрацію екрану.
Нажим...
А я вам розкажу один секрет. Володь, ти тут?
Так.
Ем, ось підійти, я дещо підписчикам хочу сказати.
Що?
Це прям лі... це прям е, це я хочу один сказати, окей?
А мені відходити?
Та, відійди.
Окей, я якщо щ- Окей, я якщо щось реально відходжу, типу реально.
Але не слухай, побач відео.
Все, давай. Чекай секунду. Все, давай, я відійшов.
Коротше, у нас буде рубрика. Володя, іди сюди.
Що?
Коротше, у нас е, буде рубрика, під, е, де ми...
Так, ти щось.
Коротше, у нас буде рубрика під назвою е, цей провірка на гномів.
Та.
Коротше, ми... Е,
Буде провірка на гномів.
Трохи.
До речі, за кого ви. До речі, напишіть коментарі, за кого ви? За лицарів чи за гномів?
інтересно. Коротше, добре, показую, як створити е, е, як е, свій, е, свій скін.
Дивіться, я тобі зараз скажу.
Кажи.
Так. Щоб знайти такий смайлик, як у мене, вам треба зайти в саме перше, Чхартес, якщо я правильно це читаю. І Creatios. І десь у вас має бути такий смайл. Такий.
Карт і що далі?
І Creatios.
А тут крать, крать.
Або. Та саме перше. Дивіться, виявилося, що ти нажимаєш Head G-Body, і в мене Steve стандарт. Бачите, якщо я виключу, то в мене інакше.
Ми пішли. І ти
Так. Е, дивіться. Далі. Щоб поміняти колір. Олексій, ти вдів моє лице?
Ну, так, я вдів твоє лице.
Далі нажимаєш Head G Body і нажимаєш Skin.
Що далі?
Таке, Skin. Більшість
Чекай, а де тут G-Body? Тут немає G-Body. Тут немає того скіну?
є. Є, ось.
Нажав G-Body. Мене перекидує.
Деякі люди, деякі люди можуть подумати, що я реально купляв за робокси такий скін, щоб в мене був нубік.
G-Body.
Ні, це безкоштовно. Далі скін нажимаєш, тут кольора. Advanced,
А чекай, а який мені брати? Який в тебе там скін?
Head, жовте, Head жовте.
Який в тебе там? А, ну, жовтий, жовтий.
Торсо, синє.
Ну, понятно.
Left arm, жовте. Right arm, жовте. Left leg, зелене.
Чекай, чекай, у мене щось.
Right leg, зелене. Друзі, а хто фанат Кріштіану Роналдо, ставте лайки та напишіть коментарі. Ой. Ну, а хто за Месі, я не можу знайти його форму, тому нічого не робіть. Play. Е, дивіться, Head G Body, ще треба нажати Classic Face і вибрати Smile, це теж важливо для мого е, скіну. Play. Так, друзі, а для кепки треба знайти в Marketplace. А якщо ви знаєте щось по-інакшому, то заходьте по-інакшому. Далі нажимаєте Has. Hats.
І далі зберігаєте. І у вас виходить ось такий скін.
Тобто, по-моєму, hair, якщо не помиляюсь. Або щось. Ну, і тут а, маєте десь знайти кепку. Якщо ви тут не знайшли, то я не знаю, напишіть десь в гуглі, як можна знайти кепку, бо, наприклад, як я не знайшов, то напишіть десь в гуглі або напишіть в коментарях, як ви знайшли кепку. Тут просто, напевно, немає кепки. Чи що?
Ну тоді прощаємось, Володь.
Ну так, ну а з вами був я, Володя, Олексій. Всім пока-пока!
Пока-пока!